Вітаю тебе, зірочко. Сьогодні ти входиш у глибину, де слова стають тихими, а душа починає чути шепіт предків. Під тобою земля, могутня, тиха, жива. Вона дихає, її подих глибокий і повільний, наче серцебиття вічності. Земля – це мати, і кожен, хто шукає притулку, може знайти його в її обіймах. Вона не питає, хто ти. Вона не засуджує твоїх вчинків. Вона приймає тебе повністю, з усім світлом і тінню, з усім, що ти носиш у собі. Сьогодні твій шлях привів тебе саме сюди, щоб згадати. Ти є дитина землі, її частка. Вона завжди тримає тебе, підтримує і любить, так, як лише мати вміє любити. І в цій любові є тиша, є стабільність, є спокій, які ти давно шукаєш назовні. Але вони весь час жили всередині тебе.